Національне антикорупційне бюро України було, Національне агентство з питань запобігання корупції було, Державне бюро розслідувань теж було. Може, агентство з розшуку та менеджменту активів вона зробила? Теж ні. Що ще? Сама вона стверджує, що створила антикорупційний суд. Але і тут ні. Подивіться хронологію. Утворений відповідно до судової реформи дві тисячі шістнадцятого року, а робота розпочалася п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нагадую, до вересня дві тисячі дев'ятнадцятого пані Радіна мала прізвище Красносільська і була ФОПом. Добре, давайте на пальцях порахуємо її успіхи, прориви, досягнення. Одної руки теж не можете згадати. Гм. А скільки скандалів вона ініціювала? Натомість я впевнено можу сказати, пані народна депутатка послідовно знищує усіх, на кого заглядається її новий член. Прізвище називати не буду. Самі здогадаєтесь або загуглите. Ну і традиційне, щоб тримати своє і свого біля себе та забезпечити собі майбутнє, Радіна обіцяє розставити на найсмачніші місця свої. Хочете приклад? Ні-ні, зараз не про супердетектива. Колишнього міністра оборони вона і її колежани протягом двох років війни кусали, поки не з'їли. А потім на його місце прилаштували правильну людину. Та щось пішло не так. Правильна людина виявилась поганою. Тепер вже його кусають ті, що його на цю посаду рекомендували. Щось ми далеко відійшли, повертаємось. Коротше, що я хочу сказати. Приходить така дамочка, без якісної освіти, без належного досвіду, без відповідних розумових здібностей і своїми рученятками влазить в механізми, які працюють. Після її несанкціонованого втручання механізми зупиняються. В розрізі державотворення не вона створювала ці інституції, і не їй влазити своїми членами в їх роботу. НАБУ на лопатках, НАЗК вже на підході. Як і належить перевіряти інформацію в незалежних джерелах, доводжу свої. Антикорупційні активісти, наближені парламентарі з комітету та колишні колеги екс-набушника підтверджують їх тісні, міцні та гарячі стосунки. Ще у двадцять другому він публічно вихвалявся, що буде директором НАБУ. На щастя, розуму здати тести правильно не вистачило. Думаю, що цілі Анастасії не лише забезпечити свого члена хорошою роботою, а й гарантувати собі наступні десятиліття спокійного безбідного життя. Все-таки Настя розуміє, що відповідальність за таку неантикорупційну політику наступить. І люди спитають, звідки це все? І, припускаю, після відходу з Верховної Ради її ФОП знову запрацює і почне заробляти мільйони.